Всім привіт, це Одін, слава Україні! І сьогодні розгляну гру нову, яка вийшла в App Store, це Dawn of Ages, середньовіччя. Запущу огляд в трішки новому форматі. Напишіть одразу в коментарях, чи так подобається більше, чи ні. Я вже пограв цю гру кілька днів, і це вже, можна сказати, не перший погляд, а якийсь другий, третій. Трошки я розібрався у грі, знаю більше, ніж в перший день, і тому можу, можливо, більше і якісніше розповісти вам про цю гру. Тож почнемо. Я вже цього не покажу, але розпочинати цю гру можна з чотирьох фракцій. Це англосакси, тобто англійці, це франки, французи, тевтони, тевтонські лицарі, ну і вікінги. Звичайно, я, як давній е, прородич <laughs> великого Одіну, взяв вікінгів і відіграю за вікінгів. А ця гра про будівництво міста і про будівництво армії, плюс стратегія у е, не реалтаймі, ну, скажімо так, плюс стратегія. Я зараз все покажу. Зараз у мене на екрані моє місто, я його тільки-тільки почав розбудовувати, там другий чи третій день, вже не пам'ятаю. І тут, в принципі, нічого е, нового, хто грав ось такі містобудувальні стратегії, не побачить. Але виглядає, що я хочу сказати, дуже-дуже приємно, розмальовка дуже класна. Єдине, чого не вистачає, це людей. Тобто вони ось є, але ну, їх якось мало. Можливо, надалі їх буде трохи більше. Але тут можна побачити навіть курочок, он, свиня, собачки і так далі, і так далі. Е, з будинків, які ми будуємо, це будинки, які відповідають за наші ресурси, ось зерно і дрова. Потім, я бачу, згодом будуть ще камінь, потім будуть шкіри і ще ось якісь камені. Але це, ну, цього у мене ще немає, тому це буде трохи пізніше. Якщо ти будеш грати, в тебе також це буде. Також в грі присутній бойовий пропуск. Ну, звичайно, я його не брав, але він, до речі, коштує доволі небагато, всього дванадцять баксів. Е, не знаю, чи варто його купувати, поки що користуюся всім безкоштовним. Далі, далі тут є, по ресурсах я вже сказав, далі ми відбудовуємо головну нашу будівлю, ратуша. Від неї, від її рівня залежить, можу я апдейтити ті чи інші будівлі. Далі в мене є Е, клановий чертог — це в нас клани, але вони зараз не працюють. Е, тут я можу е, хранити свою, е, скажи, я скажу, е, пшеницю, <laughs> яку я видобуваю на фермах. Е, далі там кузня, звичайно, в кузні я можу створювати або покращувати свою зброю, на ринку купувати всяке різне. Звертаю увагу, ось тут внизу є маленький порт. Я рекомендую, ну, принаймні на початку гри, гри продивлятися п'ять реклам, тому що ось тут в дерев'яному сундуку є, е, ну, тобто можна вибити е, чертеж. Як це? Креслення українською, так? А, креслення для того чи іншого спорядження. Потім ми з цим кресленням йдемо в кузню. Ось тут давай я її закінчу, покращу. І ось так я можу створити через креслення ось, ну, будь-який з предметів. Наприклад, хочу легендарний, але в мене немає ще ресурсів, так? Якщо я хочу, наприклад, ось такий епічний е, створити меч, то в мене також ще немає ресурсів. Хочу зауважити, що е, це креслення, воно дається тільки на один раз. Тобто, якщо я вибив, наприклад, собі ось, е, ну давай, хай буде ось цей хольмгардський лук, я можу його зараз створити, але він створиться в мене в одному екземплярі. Тобто я не можу створити їх там дві, три, чотири і так далі. Тобто це вибивається, і це, ну, як на мене, то це буде прикольно. І якщо тут, наприклад, я ось такий е, скандинавський топор створю один раз, то він буде тільки в мене в однієї кількості. Не можна буде створити там два, три і так далі. Тепер наше то все. В мене є моя армія, ось я натискаю кнопку «Двір». І ось е, вона. Вона створена з п'ятьох е, юнітів. Оце мій головний юніт, ось така тьотка, і в кожного буде свій юніт, е, в кожній, ну, нації, які я сказав, англи, франки і вікінги, в них у кожного буде свій юніт, е, який відповідає, ну, який дає всій команді якісь там е, свої, ну, прикольчики. Е, ця ось е, Аслаух Сігурд, дуже важко мені сказати, але там у неї там якісь свої є.
почитаєш. І є у мене ось чотири е, ще ось таких е, купки людей, будемо так казати. Тут у мене лучники, це Ізольда. А що прикольно, на них можна надягати. Надягати можна різне. Значить, е, якщо натискаємо ось тут по центру, можна надягати ось такі е, облаштунки. Ці облаштунки, вони, що прикольно, змінюють, змінюються на полі бою. Ну, наприклад, ось в неї ось такий надіти, да, доспіх е, слідопита. Якщо я натисну зараз зерцальний, то він також тут зміниться. Ну, як на мене, це доволі прикольно. І це також змінюється ось тут на полі бою. Далі в мене є тут ось такий рицар Арчібальд. От, і я кожному можу е, надягнути чи дати в руки якусь зброю. Також зброю можна тримати в двох руках, наприклад, як ось такий топор великий або лук. І також можна, от як, наприклад, оцей е, каролінговий меч чи дубінка тримати тільки в одній руці. Тоді в іншу руку, ну, наприклад, тут я не можу, е, у мене здається, ось тут. Так, ось тут я можу надягнути будь-який е, інший там щит. А ось тут в мене буде дубінка. І також я там можу дати чи меч, чи ще когось. Тепер про те, як будується команда. Е- як будується команда, це тут, ага, ось тут. Е- вся зброя, вона поділяється на, ось, як тут написано, рубяще, колюще і дробяще. Рубяще – це, е, ну, можна так сказати, мечі. Колюще – це в нас будуть піки, тобто коп'я. І дробяще – це е, дубінка або молот, ну, або іще щось. І тепер, е, ну, що говорить нам ця картинка? Е, рубяще гарно проти тих, хто е, ну, якби вдягнений в легкі, е, в легкий одяг, ну, легкі доспіхи. Середній урон буде по, ну, середньому. І практично не буде урону, якщо ми будемо е, нападати саме з рубящим оружием на якихось, ну, там, умовно, тевтонців, які одягнені всі в металеву броню. Проти них, ось проти таких, краще, ну, принаймні, ось в цій картинці, да, написано дробяще. Тобто, якщо ми проти тих же тевтонців, або неважливо, яка там нація, ми просто бачимо, що вони а, вдягнені у е, важкі доспіхи, то проти них потрібно виставляти е, людей, які володіють е, дробящим оружием. Тобто це треба просто змінювати в налаштування. Але тут є, ну, як на мене, дуже велика ем, ну, незручність. Давай далі подивимось. Далі ось воно каже, піди на карту. Ось так виглядає карта. Ми йдемо по першій главі, далі, далі, далі. Ось я там кудись дійшов. Також тут є щоденні завдання, ось тут. І давай спробуємо. А, також тут видаються ось такі карти. А, ну, наприклад, якщо ми зараз натискаємо, то зверни увагу, там підсвітиться, на які отряди ця штука діє. Ось, наприклад, раз. Бачиш, на оцей отряд, оцей отряд і оцей отряд воно діє. Ну, давай спробуємо. Тут, до речі, показує одразу, одразу скажу про мінус цієї гри, можливо, це пізніше якимось чином буде, ну, зроблено нормально. Що я маю на увазі? Ось тут видно, хто в нас вдягнений, як, в яку броню там і так далі. Але я совати свій отряд, ну, ніяким чином не можу. Тобто я ось він вже є, який є. І тепер для того, щоб мені його щось змінити, потрібно здатися, це білий флажок внизу зліва, і, ну, якимось чином піти, перевдягатися. І потім заходити і, і битися. Це дуже незручно. Тобто тут це налаштування, це ще раз показує ось цю табличку. Ну, як я маю тут щось змінювати. Тобто, з точки зору стратегії, вона є, але чомусь її не, нею не дають користуватися. Ну, погнали в бій. Тут є один ікс і два ікс швидкість. Ось так це приблизно виглядає. Зараз я перемагаю виключно тому, що в мене е- ну, мої солдати, мої воїни, вони вдягнені краще. І там вже неважливо, я там колющим б'ю, ріжущим б'ю, е- якимись піками або ще чимось. Ось я отримав е- ще ось такий е- рецепт і можу створити ось такий там, ну, що там було, меч чи що там. Так, ва-банк, ну, наприклад, ось сорок відсотків до супротиву і шість відсотків до броні для всіх важко броньованих бійців. Але в мене важко броньованих, ну, немає. Всі зараз вдягнені дуже посередньо, тому я обираю ось цей варіант і знову підсвічується, кому він віддався. А оця, ось вона, моя подружка, вона там кидає мічі. Тобто я її так взяв, тому що вона мені сподобалася, вона така сама по собі войовнича бабьонка.
Є. І знову я отримую ось якесь вже коп'йо. І далі, далі, далі. Так само проходимо е, главу першу до кінця. Ну, я, на жаль, ще й не пройшов. З того, що я бачу, зараз це е, звичайний рівень складності, потім можна, мабуть, буде переключати на героїчний. До нього ще далеченько. Окей, потім глава три, чотири, п'ять. Бачу, легендарна битва. Це для цього потрібно досягти епохи вікінгів. Там кілька епох. Також про це поговоримо. І є також пі ві пі. Воно так само, звичайно, як ну, щоденні завдання або взагалі інші. Ну, давай проведемо. Знову ж таки, ось битва. Ось тут я, ну, наприклад, оцей обрав. Тепер, е, ну, сили, бачиш, вони, ну, більш-менш рівні. Але я нічого змінити, ну, просто не можу. Тобто щось якось, ось я натискаю, воно мені показує, що мені треба робити, що от, наприклад, ось ці, е, ну, в них такий параметр, чи такий, чи ким атакувати треба. Ну, мені, наприклад, приймати треба якісь рішення. Але я не можу нічого ніяким чином впливати на те, як вони і кого будуть атакувати. Як на мене, це мінус, або я не виключаю, що я десь не розібрався. Не виключаю. Так, ну поки що я перемагаю. Да. І не поки що, а в принципі я тут переміг. Гра прикольна. Ну, тут реально можна реалізовувати якісь свої <laughs> середньовіччі фантазії е, великого, великого е, полководця. Так, е, отлична игра. Давай якось ми тут позже. Що далі? Далі тут у нас є, це я забираю зліва, тут можна, тут будуть такі навчальні, повчальні завдання. Рекомендую йти по них і трошки розбиратися з грою. Ось я натискаю знову на ці завдання і забираю за пі ві пі. Також тут є завдання ось щоденні, ми також їх забираємо. І досягаю я вже дев'ятнадцятого рівня. Так, тут є. І тут є. Так. Для того, щоб потрапити сюди, ось натискаємо кнопочку під моїм профілем. І також можна забрати ось в ящику. Видали ось такий зерцальний доспех. А хотів що ще сказати, що Вся зброя, вона поділяється на ось, на, так, на такі. Звичайна, це ось такий сірий, незвичайний, зелений, рідкий – це ось синій колір, епічний – це фіолетовий, і легендарний, ми вже бачили, в мене легендарний є а, ось такий скандинавський топор. Але я його поки що зробити не можу, тому що треба далі-далі апгрейдити. Наприклад, от мені треба виготовити якийсь інструмент. Пішли. Тут просто, але тут буде рандом. Можна пришвидшити виготовлення через ось цю валюту внутрішню, або подивитися відос. Ну, звичайно, цього ми дивитися не будемо. Просто кажу, що є така можливість. До речі, вона майже у всіх іграх є. А далі. Давай подивимось ресурси. Я вже сказав, поки що є тільки пшениця і ферма. Далі є ось ця реклама, це я по кнопочкам внизу йду, яку рекомендую принаймні на початку подивитися. Хоча зараз я бачу, що рецепти падають вже доволі непогано, можна вже це скіпати. Далі, далі у нас тут хранилище, є багато всього різного, ну просто треба робити. В мене зараз, якщо подивитися на моїх е, оцих шпиндиків, вони вдягнені, ну, доволі погано. Ну, наприклад, тут бачиш, всі в сірому доспіхах, але вже там трошки я поміняв їм ось зелені, ну, принаймні зелена зброя практично у всіх. А, тому зараз треба дивитися, що там по кузні, і пакувати їм трошки. Ну, тут я, мабуть, не зможу, да, бо потрібно, щоб закінчилося кування, і тоді я зможу вже а, почати кувати їм е, одяг. Так, далі. Продать предмети. Також буде таке завдання, і тут, наприклад, уже ось, ось такі луки мені не потрібні, можна це все продавати. Скоріш за все, ось такий кузнечний молот, не знаю, треба, не треба. Можна фільтрами все це робити. Так, далі, далі. А, ага, тут ми були. І далі я бачу, що є вже ще плавільня, тренування, клан. Клан поки що закритий, там якісь проблеми в них. І далі ще щось можна тут е- вивчати. Додатково. Коротше кажучи, гра дуже і дуже мені подобається. Я так не зависаю, тому що тут якось, ну, нема над чим зависати. Оце будується воно там хоч і десять хвилин, але я не можу десять хвилин втикати в гру. Тому я там трошки побився, виключив, пішов займатися своїми справами. А потім згадав, через там кілька годинок зайшов, провів е, кілька ще битв і, наприклад, е- Давай тут ось тактикарту. От, провів кілька боїв, щось там покрафтив, скрафтив. Все, пішов далі займатися своїми справами. Ну, коротше, виглядає, як на мене, дуже прикольно. Можна перемикнутися запросто на англійську мову. Е, Quality. Ось так. Воно перемикається доволі швидко. Да, мабуть, на наступному екрані вже перемикнеться. Чи не перемикнеться. Ага, от, уже є. От, і тут спокійно можемо вже грати далі. Ну, в мене, до речі, щоденні завдання не виходило всі проходити. Весь час мене забивали там десь після четвертого, п'ятого я вже пройти не можу. Ну, тут, я надіюсь, пройдемо, да? Да, я думаю, пройдемо. Ну, да. Пройдемо. Пройшли. Але далі там, ну, якось вже складно. І я ж кажу, можливо, я повторююсь, але головна проблема, що я не можу нічого зробити, коли вже ось є в мене бій. Давай спробуємо тут голову пройти. Коли в мене є ось, наприклад, бій, я б хотів би тут щось змінити. А, давай. Так щось. Я б хотів би щось тут змінити, але я нічого не можу, тому що ось вони вже якось... Я б хотів їх посовувати, якось поміняти місцями. На жаль, нічого не можу. Ну, вчора, до речі, цей бій я програвав взагалі вщент. Зараз щось там трошки надягнув, і принаймні на дві зірки я бачу, що ми закриємо. Да, закрили. Ось така гра. Буквально я за двадцять хвилин розповів е, головні якісь штуки прикольні. І якщо тобі сподобалося, будь ласка, постав лайк, постав коментар. Е, я тоді буду знати, що огляди в такому форматі тобі більш цікаві, ніж просто огляди з нуля. От, що цікава гра, можливо, я буду тоді повертатися до неї ще пізніше, тому що я точно в неї пограю. Ну, мені цікаво порозбиратися, подивитися, що там далі буде, тому що я подивився, що я буквально в цій грі, ну, відкрив там умовно тридцять-сорок відсотків. А далі там будуть ще ось ці епохи. А, о.
Так, двадцятий рівень. Повертаємось. Тут, е, ось дивись, наприклад, для того, щоб мені е, дістатися четвертого рівня головного мого будинку, мені треба перейти е, до Viking Age. Для того, щоб е, епоха буде вікінгів. А зараз у мене Dark Age. Для того, щоб мені туди перейти, мені треба зробити ще два квести. Ще два квести — це ось ці. Ось вони. Тобто мені потрібно ще додатково побитися в битвах, щоб було тут п'ятдесят. Що тут ще можна зробити? Ну і крафт один tool. Це зараз я от зроблю. Він, мабуть, вже зробився. Все, от ми зробили щось. Має мені порахувати зараз. Так, ми забираємо. І тепер ось мені треба ще зробити. Натиснемо так. Це щоденні. Чудово. І ось тут, да, мені треба, для того, щоб перейти на, в епоху вікінгів, мені треба ось зробити ще чотирнадцять битв. Далі я перейду, я так розумію, там будуть вже інші більш круті рецепти, більш інший розвиток, і далі, далі там вже будуть якісь ось, у нас тут була плавільня, тренувати солдат я можу, там, ну, клани відкриються, ресерчі зможу якісь е, робити, і далі, і далі. Ну, коротше кажучи, це буде вже трохи цікаво. Що це коїни отримав. Трохи цікаво, то, можливо, я через там тиждень, коли просунусь далі, зніму ще такий е, маленький огляд, що взагалі далі в грі цій відбувається. Ну, а наразі все. Лайк, підписка з тебе, бережи себе, донать на зе ес у. Все буде обов'язково Україна. Па-па.